Привіт! Я рада тебе бачити. Сподіваюсь, ти не сумував, а грав і розвивався, виконував цікаві вправи. І сьогодні я пропоную тобі теж ще одну гру пограти разом зі мною. Але для цієї гри потрібно приготуватись. Потрібно приготувати кольорову бумагу помаранчевого або блакитного кольору, обвести свої долоньки і вирізати їх. І ще потрібно два кола вирізати. Я зараз тобі покажу, як це повинно бути. Якщо ти вже приготувався, то ми починаємо грати. Слідкуй уважно. В цю гру, в яку ти тільки що грав, можна грати втрьох, але потрібно ще приготувати один комплект для гри. Ще одні долоньки. І по черзі можна виконувати і давати інструкції. Тому грай, розвивайся, це дуже цікава гра. А я з тобою прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!